Ну що, привіт, мої дорогенькі. Записую я це відео з моєї шостої стоянки на ніч. От така, от таке болотце тут. Але пісочок, вчора я теж скупався ввечері.
I'm gonna give you my heart. Cause you're a sky, cause you're a sky full of stars. Cause you light up the path. I don't care, go on and tear me apart. I don't care if you do.
Що, любі мої, поки що я в Старому Вижеві шукав магазин, де можна придбати кардрідер та O T G кабель для того, щоб перекидувати інфу з екшн камери на телефони, щоб потім монтувати. Але поки що, поки що не знайшов. На жаль, не знайшов. Е, вихід такий, буду їхати до Шацька і туди заказувати новою поштою це все діло. Дай тобі Боже, приїде. Але без обміну інформацією з екшн-камерою не буде нормального контенту. Тільки но ще познайомився з файним хлопцем, хлопчина в такій е, вишиванці. Теж займається велоспортом, молодець, підтримую таких людей. Дуже файно поспілкувались, е, класна людина. Е, все ж таки бажаю, щоб в нього все, все було файно з навчанням, щоб вийшло зробити те, що він задумав. Коротше, і отак тобі в Старому Вижеві теж є велотуристи. Тому зараз збираюсь і їду. Так, їду до Шацька, не буду ніде зупинятись, зразу тудимсь. А там вже подивимось. Потрапив сьогодні на футбольчик. Цінувачі футбола, ставте лайк. Це дуже класно.
I'm gonna give you my heart. Oh, I don't care, go on and tear me apart. I don't care if you do. Cause in a sky, cause in a sky full of stars, I think I see you.
I think I see you.
Чомусь пісня згадалась Короля і Шута "Проклятий старий дом". Такий прям ух, деревина, чорненький. Але все загорожено, на жаль. Ну що, дорогенькі, їду я до Шацьких озер, до самих озер. Мені залишилось десять кілометрів. Але їдеться, хоч дорога дуже файна. Ось така дорога. Але їдеться дуже тяжко. Тому що я дуже погано поснідав. Я не поснідав. Гаряча кружка, то не їда, то як? То, то приправа до їди. Прям запах води є такий. Ух. Може сюди? Навряд чи. Десь точно тут озера повинні бути. Тому що якось є якесь відчуття, що щось тут не так, знаєте, як буває. Не можу сказати, звісно. Чомусь не, не бачу я ніяких озер. Адже запах вже є води. Значить, повинно бути щось таке дивне відчуття. Ну, бачно озеро. Ну, це ще не те. О, є така тема. Але це ще не те. Будемо шукати.
Це клас. Ну що, дорогеньке, почались Шацькі озера. Оце перше зі сходу, східу. Отаке озеро. Велике-велике. Бачите?
Я йду, йду, там вуж такий пливе, така крикнула, коротше.
Дуже велике. Жара неймовірна. Але попереду ще з кілометрів сім є. Буду вибирати якось, якесь файне, класне місце, дуже прикольне. Коротше, подивимось. Але от поки що таке озерце. Дивіться, отака велодоріжка йде від Шацька до самого Світязя. У ній навіть не хочеться їхати швидко, тому що як масло просто.
Судячи зі всього, тут починається курортна зона озера Світязь. Тому що дуже багато машин відразу. Дуже-дуже всіх, взагалі всіх багато. Ходять в плавках люди з кругами. Коротше, як, все як на морі, але не, не море. Хоча Світязь дуже-дуже великий, не знаю, там, мабуть, і берега не бачно. Ну, зараз побачимо, зараз я звертаю, подивимось. Йошкін кот. Ну, давайте прямо з вами і звернемо разом. Дивіться, скільки народу тут. Ну, звісно, я тут не буду ніде ставати. Я собі місце знайду більш затишне, більш... Не зовсім те, що я очікував. Ну, я розумів, що центральний міський пляж то буде набитий людьми, але людей отак. Як сільотки в банки. Але хлопець мені зі старого Вижіва, спасибі тобі, до речі, дякую, дав малесеньку наводку, і я зараз туди поїду. В це місце, воно типу більш затишне. Коротше, час в мене дуже багато. Час є, зараз я тут присяду, підзаряжусь основательно і поїду шукати далі місце. Якщо хтось буде в Шацьку, є малесенький лайфхак відразу. Тут є кафе, прямо біля, отам пляж, і тут кафе є. Отут пиво Бат, бутилка коштує сімдесят гривень. Прямо біля кафе є магазин «Надія». Тут пиво Бат коштує тридцять п'ять гривень. В два рази дешевше, відстань один метр. Кафе сімдесят, магазин тридцять п'ять. Зрозуміло?
Не місце, але теж народу хватає. Ну, а так взагалі, ну, це не моє місце точно. Не для палаток тут діло. Вон мой, мій кінь стоїть. Ну що, шановні мої, нарешті я знайшов місце, де взагалі нікого нема, такий малесенький берег. Але водичка просто космос ураган. Берег пісочний. Навіть лодочка в мене є, може поїду порибачу. От такий пісочний бережочок. От така в мене тема навколо мене. Отам є люди. Отам є люди. А отут є один люд. І це я. Так що зараз буду розкладатися. До... Взагалі-то зарано, але треба розкластися, так сказати, застовба... застовбачити місце. А потім е, треба їхати до магазу вже увечері, як усі розійдуться. Велик в мене буде дуже легенький, а до магазу тут триста метрів їхати. Коротше, півхвилини. Щось куплю собі смачненького і буду сьогодні відпочивати. Я не можу повірити. За декілька днів я приїхав на місце ночівки за дві години раніше, аніж навіть, ну, аніж можливо, в принципі. Да? Тут я стою, зараз ще вон сонечко, і все супер, все бачно мені. Не треба з ліхтариком, коротше, ну, Відвик я просто, відвик вже від такого комфорту. І тут є така на висоті поляночка така. Отут прям супер-супер палатка стане в мене і буде. Сьогодні вона в тіньку, що дуже добре. А завтра буде на сонечку, що ще краще, тому що на сонечку в мене дуже швидко конденсат висохне. І мені... А, хоча, що мені конденсат? Завтра я цілий день ще тут тусуюсь. Коротше, дуже файно, що тут дуже недалеко магазини. І мені не треба буде, коротше, турбуватись про моє місце. Тому що тут воно таке просто не для туристів. Тут воно, до речі, просто маленьке, от такесеньке, да? І тут нема піщаного пляжу, як отам, як отам. Чути, чути маєте, да? Ото, коротше говоря, від, відпочиваючи. Так що, ну, коротше, клас. Все, я вмостився, зараз збираюсь. Все дорогеньке. Трошки пізніше щось таке буде інтересне, мабуть.